Так, сьогодні у нас друга система SOLAX, яка не перейшла в автономний режим. Он що ми маємо. Все включено. Зараз світла нема. Але акумулятори є. Чомусь не перейшли в автономний режим. Схожа ситуація була з восьми кіловатною системою, але там трішки інакше інвертор намагався запуститися. Тому ми тут подивимося. Он є кнопка ON. У шести кіловатної системи немає кнопки фізичної, але можна кнопкою фізичної вкил-откил, а це кнопка, яку ми будемо намагатися зараз розбудити з акумуляторів. Поїхали. Так, ну у нас вже ніч, світла нема, але ми все рівно виключаємо вхід інвертора, вихід інвертора, будемо запускатися в автономному режимі. Вимикаємо, але це сонце, ніч, але все одно вимкнемо. І тут стоїть два акуми. Це другий, це перший. Чому так? Бо ось у нього підключення до Б М С. Тут із ком два переходить у ком один, тому це слейв. Що треба зробити? Треба вимкнути. Натискаємо кнопку і тримаємо десять секунд. І відпускаємо. Зараз акумулятори повинні вимкнутися. Один та другий. Так, обидва згасли. У SOLAX, у цих акумуляторів на сорок вісім вольт, вони запускаються від мастера. Треба зажати кнопку на п'ятнадцять секунд. Що ми зробимо повторно? І спробуємо перезапустити, перезавантажити групу акумуляторів цю. Натискаємо і тримаємо. Вони обидві, обидві вімкнулись. Тримаємо, час ще не пройшов. Тримаємо. І повинна відреагувати другий акумулятор. Але чомусь поки тихо. Дуже тихо. Так, ну що цікавого, з першого разу не пішло. Ще раз вимкнули перший та другий. Ще раз перезапускаємо перший. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Мигнув другий акумулятор.
Чекаємо відклику від нього. Другий повинен почати відзиватися на перший. Ось, пішов контакт. І вони обидва з однією швидкістю почали мигати. Так, і пішла підзарядка першого, бо в другому світиться, в першому ні. Пробуємо запускати інвертор. З першого тичка, можна сказати, засвітилося меню. Але наразі так. У нас відображається повний заряд акумулятора. B M S Details, Master, Slave один, Slave два нема. Пройдемося по меню. Давайте заглянемо в Work Mode, наразі Backup. Export Control, ця станція з зеленим тарифом, тому повний експорт. Battery Settings, натискаємо. Два акумулятори, максимальний струм заряду тридцять п'ять ампер. Ну і наразі йде checking. Система. Надалі ми напишемо листа до сервісу. Наразі система вімкнулася, двісті двадцять дев'ять вольт на виході. Відображається режим роботи Е П С, а і off-grid. Наразі в нього немає світла. Ми ввімкнули систему. Тому давайте включимо автомат воду. У нас немає ніякої напруги. Тоді включимо, вімкнемо навантаження. Запрацювала насосна станція. У нас повинно з'явитися навантаження. Так, один і п'ять кіловата. Що ж могло статися? Щось на рівні акумуляторів. Можливо, якась помилка. Але друга станція за день, мабуть, щось не так. Ну, будемо дізнаватися у сервіса, писати їм листи та обновлювати прошивки. Чому важливо е, обирати систему, які е, мають сервіси в Україні, бо так у вас будуть отакі відповіді на питання від сервісів, чому це могло статися. Можуть змінити прошивку, можуть зробити оновлення, можуть зробити переналаштування. Наразі система працює стабільно, в добрий путь.
Ось така система. Аварійно піднята ввечері, не перейшла в автономний режим. Після перезапуску все працює, як повинно бути. Трішки згодом ми роздивимося моніторинг, вивчимо матеріали та будемо аналізувати, чому це сталося, і працювати з сервісом, щоб такого більше не відбулося.